За підтримки Асоціації з розвитку української залізниці у Палаці культури залізничників сьогодні проводиться міжнародний благодійний фестиваль конкурс "Світ талантів", де юні танцівники, співаки, майстри розмовного жанру показують свою майстерність. Чому саме такий формат ти сьогодні обрав для фестивалю?
Ви знаєте, сьогодні наш фестиваль проводить Асоціація розвитку української залізниці. Сьогодні і розмовний жанр був, майбутні ведучі, і вокалісти, і інструментальний жанр. Сьогодні дуже прекрасно джазово грали на фортепіано. І, звісно ж, наша прекрасна улюблена хореографія. Тобто сьогодні всі жанри на цій сцені були. Сьогодні брали участь і залізничники у нашому фестивалі. Брали участь Харківський професійний ліцей залізничного транспорту, дитяча залізниця. Тобто сьогодні залізниця, вона показує, що це не тільки транспорт, який об'єднує всю Україну, а й показуємо, що залізниця сьогодні на одній сцені у Палаці культури залізничників Харківської дирекції залізничних перевезень сьогодні об'єднує всіх творчих дітей, талановитих дітей всього Харкова і області.
Ну, я гадаю, що за наше майбутнє, творче майбутнє можна бути спокійним.
Сьогодні у нас на нашому фестивалі будуть співати зіркові гості. Це фіналістка телепроекту X-Factor Валерія Сімулік та фіналіст телепроекту X-Factor Вадим Морозов. Сьогодні вони запалять нашу сцену, наших учасників, і сьогодні будуть веселити всіх. Адже все ж таки ми залізничники і творчі люди.
Я знаю, що ти брав участь у X-Factor. От що дало тобі це шоу?
Я хочу сказать, что это очень огромный опыт. Я считаю, что каждый человек, вот каждый вокалист стремится сейчас, да, в Украине попасть в X-Factor. X-Factor, «Голос страны» на шоу. Но вот побывав там, я сразу приехал домой, и я не опустил руки, я сразу начал делать свое шоу. Я сделал свое шоу на начальном уровне в школе сделал, то похоже на X-Factor. Сейчас я работаю над шоу, я хочу его сделать очень грандиозным.
Які в тебе є побажання для учасників, особливо вокалістів, які сьогодні беруть участь у цьому фестивалі?
Я всегда живу по жизни девизом, что нужно верить в свои мечты и идти к своей мечте до конца.
Сьогодні видавництво «Ранок» є спонсором, яке подарувало нам дуже багато різноманітних книжок для різного віку. Велике їм дякую. Сьогодні подарувало нам багато благодійний фонд «Фенікс» Ірини Євтушенко. Подарувало нам просто сотні розмальовок, які ми будемо так само роздавати нашим діткам. Сьогодні буде дуже багато солодощів. Сьогодні всі будуть їсти шоколад та розважатися. Багато солодощів, цукерок і ще дуже багато подарунків від вокальної студії «Браво». Вони дарують безкоштовні сертифікати на запис пісень нашим творчим діткам, нашим сьогоднішнім вокалістам.
Я знаю, що ти завжди у роботі і готуєш все нові і нові проекти, і не спиняється твоя праця в цьому напрямку. Що далі буде? Які ще конкурси, фестивалі, концерти?
Ви знаєте, всю Україну запалюємо. Зовсім скоро буде тур з Ніною Митрофанівною Матвієнко, народною артисткою України, героєм України. Тур по всій Україні. Ми поїдемо і будемо зачаровувати всю Харківську область та всю Україну співом Ніни Митрофанівни. Загалом після того концерти з дуже багатьма фіналістками X-Factor, Україна має талант, танці з зірками, танцюються, зірок сучасних телешоу на нашому екрані телебачення. І, звісно ж, це ж концерти від Асоціації залізничників. Ми будемо разом об'єднуватися з залізничниками, об'єднувати регіональні філії залізниці, всю Укрзалізницю. І будемо робити масові концерти разом з залізничниками та творчими дітьми і показувати, що наша залізниця – це не тільки потяги, які, знаєте, курсують по всій Україні і об'єднують міста України, а об'єднують всіх творчих дітей та допомагають діткам вийти на велику сцену і втілити їхню мрію в реальність.